Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І у нас сьогодні 30 вже червня. Перший місяць підходить до завершення, кажеться. І ціни у нас на ринку гуртовому у Львові приупали. Зараз я вам трошки по цінах пройдуся. Кріп 70, 80, петрушка 60, 70, огірок, бачите, огірок 22, 28, помідор Примадонна 35, 50 і круглий червоний 40, 50, рожевий 85. Перець жовтий 65. Польот 50, Геркулес 130, кабачок 20-24, баклажан у нас 90, капуста молода теж приупала 17-22. Це зараз ціна такої капусти. Цвітна 40-50. Брокколі розбирають, немає його зараз і пекінки. Но брокколі було від 70 до 90, це в ідеалі, певно. Буряк 40-50. Морква 50-60. Цибуля 27-35. І у нас кукуруза 25-30 і часник 70-120. Абрикос 50, 60, ананас 50-70, черешня крупніша 75, дрібніша 50, малина 130, ожина 330, лохина 250, 30, 320, персик 45-60, чорниця 90, кавун 28-30 і вишня 60. Товар, бачите, вже трошки деякі овочі приупали. Ну, сезон скоро вже сезон продажу куплі зернових. Є чат-бот в Телеграмі AgroMarketUUB. Можете безкоштовно зареєструватись і слідити за цінами. Ну і, звичайно, ви будете знати, яка ціна є по-настоящому, щоб оцінюватися, прицінюватися. І можете знайти там навіть покупця. Ви можете собі як продати, так і купити зернові. Ще раз кажу, переходимо в чат-бот і торгуємося. Якщо чесно, сезон. Так як огірок вже, от бачите, ми хоч пізно посадили, але все рівно огірочок вже є у нас. Вже є огірок.
Так гарно росте. То є різні сорти. І я просто наблюдаю, як то поглядаю, як він буде себе вести. Різні, як будуть огірочки. От. Вроді беремо такі. А він вже отут готовий. Зараз покажу вам. А він готовий. Бачите, вже є свій огірочок. Він непоганий, добрий. Його можна і закрутувати, можна і солити, хоч він навіть і тепличний, бо каже, тепличний не можна, можна. Можна робити, що хочете. Огірок росте собі та й все. Так само у нас і помідорчик. Ну, ще до помідора далеко. Бачите, є, величенький є. Ну, до нього ще трошки далеченько, десь через місяць буде свій помідорчик. Трохи посадили густенько, як то кажеться. Я його трошки і попікірував, но не пікірував, а коротше взяв, обрав, от огірочки добрі, а огірочки добрі. Пасинкував. Є, для себе буде, для сім'ї. За що і садимо. А тут хоч маленький теж є. І як себе веде, бачите, це диня. Я посадив небагато, просто на полі ще маленька геть, а тут диня. І кавуна посадив в теплички. Де буде по краю, так і плестися. Можна його повісити і догори, дати розсадину. Бачите, це кавун такий. Одинаково садив, але на полі тільки 4-5 листочків вийшло. Холодно ночі. А полуниці вже сьогодні і не було. Може, зрання ще були, розібрали, як то кажуть, сезон полуниць відходи. Будуть тільки ремонтантні сорти. Ну, а ми помало, помало вирощуємо, що дається, ще будемо садити дещо. Всім здоров'я, Україні перемоги. Передивляйтеся, підписуємося на канал, ставимо лайки. Ну і, звичайно, коментуйте ціни, які у вас. Бо я бачу, що багато коментує. Це трохи інтересно, що в роздріб я показую відео, що гуртовий ринок. До побачення.